Поліцейські посилили патрулювання на вулицях міст Львівської області з двадцять третього грудня. В новорічну ніч кількість патрулів іще збільшать. Зважаючи на війну в країні, копи стежитимуть за правопорядком не лише самі. В цьому їм допомагатимуть військові, ДСНСники, нацгвардійці і навіть курсанти та викладачі з Університету внутрішніх справ.
Правоохоронці будуть перевіряти осіб, які будуть знаходитися у цей час на вулицях. В разі необхідності будуть доставляти у відділки поліції для перевірки та встановлення особи. Правопорушники можуть бути притягнуті до відповідальності.
Правоохоронці із рятувальниками також нагадують і про заборону продажу та використання піротехнічних засобів на вулиці чи вдома. Щодо головного атрибута ялинки, то її в приміщеннях слід розташовувати на твердій і стійкій поверхні і в жодному разі не ставити в проході, аби не перекривати евакуаційні шляхи. Забороняється також прикрашати зелену красуню відкритим або бенгальським вогнем. З обережністю необхідно користуватися і хлопавками. Гірлянди ж слід купувати в сертифікованих крамницях, а перед вивішуванням на ялинку потрібно їх оглянути і впевнитися у справності.
Якщо е, ви ввімкнули їх в мережу і відчули запах, який е, супроводжується під час е, горіння даної гірлянди, в жодному разі її не використовувати. Якщо ви бачите певні пошкодження, також не використовувати дані гірлянди.
Також ми запитали львів'ян та гостей міста, де вони планують зустрічати Новий рік. Більшість відповіла – удома.
Спокійніше вдома, сім'я.
Ми законопослушні.
Дома це таке свято родинне. Ми живемо за Києвом, тобто не, не в самому центрі. Тобто у нас своя ялинка.
Може, підемо і біля ялинки, а ми не родом з Львова, ми родом з Чернівців.
Але є ще комендантська година.
А, комендантська година. Ага, якщо буде комендантська година, то ну, комендантську годину треба бути вдома.
Комендантська година, треба пам'ятати про неї, це важливо. дванадцята ночі, всі вдома.